Чому до єврочемпіонату стрімко подорожчали номери в українських готелях, перевіряє антимонопольний комітет. У відомстві пообіцяли, якщо виявлять елементи змови, порушники заплатять десять відсотків річного обороту. На деякі номери готельєри виставили космічні прайси – аж чотириста п'ятдесят євро за добу. У профільній асоціації погоджуються, вартість дійсно необґрунтовано висока, однак зовсім не підвищувати ціни неможливо, адже є попит, скорочується пропозиція.
У нас цена в гостиницах самая высокая и в Европе. Почему? Потому что у нас высокие налоги. У нас двадцать процентов налог на эн дэ эс, так, затем в девять раз дороже, э, тепло и вода.
Нацбанк раніше підрахував, уболівальники привезуть до України близько мільярда доларів. Насправді ж змусити європейців розкошелитися не так просто, адже для цього вони мають ходити не тільки на футбол, а й, зокрема, у заклади культури, розважальні центри та магазини. Однак спеціальних показчиків не вистачає, як, власне, і буклетів для приїжджих. А ось від дефіциту вуличних біотуалетів моральної травми прискіпливі європейці не отримають.
Будь-який турист, він, в принципі, гуляючи навіть по Хрещатику, може відвідувати будь-яке кафе, де є всі, навіть не біотуалети, а туалети з євроремонтом. Дійсно, якщо їх було б багато і набагато більше, то людині було б легше знайти.
Єврочемпіонат – добра нагода сформувати позитивний туристичний імідж для України, адже європейцям свої країни для відвідин стали уже нецікавими. Так само, як і Сполучені Штати, прагнуть екзотики, тож зростає інтерес до країн Азії. Такі висновки зробила Світова туристична організація. За її підрахунками, до кінця року загальна кількість подорожувальників зросте до одного мільярда. Україна б озолотилася, якби до нас приїхав хоча б один зі ста.